Спостерігаючи за цими усміхненими і радісними дітлахами, не одразу розумієш, що вони напівсироти, і зробила їх такими війна. У них різний вік і різне вподобання, але одне спільне горе. Аби розрадити хлопців і дівчат та відволікти їх від поганих думок, волонтери волонтерського центру «Шостка добро» регулярно проводять для маленьких шосткинців різноманітні заходи, завдяки чому малеча отримує позитивні емоції і гарний настрій. Так сталося і 8 лютого, коли на допомогу волонтерам прийшли ще й шановані гості із Чернівців.
Дітки дуже позитивні, і це класно, коли ти можеш прийти, віддати свою енергію і отримати у відповідь. Сюди ми приїхали з особливою місією і також підтримати діток. Це надважливо, тому що дітки – це наше майбутнє, і потрібно їм давати якийсь трішечки позитив, тому що вони переживають, вони втратили батьків і потрібно підтримати.
Сьогодні ми мали велику честь і благословення бути корисними для тих дітей, які прийшли, які втратили своїх батьків. У нас тут є знайомі в цьому місті. Ми приїхали проводити програму для людей дорослих, а також попіклувалися про дітей. Як буде тільки можливість, так ми і знову приїдемо.
Координаторка волонтерського центру Світлана Субтельна каже, що подібні візити з такими благородними місіями не часто, але відбуваються. І це дуже приємно. Адже діточок, які вимушені жити в стані війни, а ще й втратили своїх татусів, потрібно підтримувати і дарувати їм позитив навіть в таких стресових ситуаціях.
Діти, які втратили тата. Звичайно, у них повинна бути все ж таки посмішка, бо їх папа загинув заради того, щоб у цієї доньки сина було майбутнє. Тому нам це дуже важливо. Організовуємо, і ви бачите, як важливо було для цих діточок, що вони гралися, вони посміхалися.
Вони такі маленькі і такі беззахисні, і одночасно такі дорослі і сильні духом. Адже більшості з них довелося подорослішати саме в той момент, коли вони втратили своїх батьків. Серед таких шестикласник Олексій, батько якого, Євгеній М'яких, загинув у вересні минулого року на Донеччині. Про свого тата хлопчик згадує найтеплішими словами. І цього дня, навіть незважаючи на застуду і не дуже гарне самопочуття, Олексій прийшов до центру, аби передати військовим 153-го батальйону безпілотник – пам'ять про нього.
Знак помсти за мого батька я дуже хотів помститися і попросив маму купити дрона. Він дуже любив мотоцикли, він був дуже добрим, він всім допомагав, мені допомагав, всім прям. Дрони потрібні, щоб Слідкувати за ворогом і знищувати їх.
Стас на цій війні втратив рідного дядька, який катав хлопчину на мотоциклі, дарував подарунки, а племінник натомість його любив, поважав і рівнявся на нього. Хлопчик завітав до волонтерського центру разом з дідусем, аби передати волонтерам кілька тисяч гривень, що назбирав власноруч.
Купив здачу, копійки. Колядував, ходив по хатам. Мені давали 500, 200, 300, 400 і копійки.
Скільки ти сьогодні передав?
4 тисячі на дрони.
Війна забрала у Петра Івановича сина Владислава, який поліг у Маріуполі, захищаючи "Азовсталь" у квітні 22-го. Згорьований чоловік каже, що його онук самостійно прийняв рішення збирати копієчку до копієчки, аби допомогти військовим.
Он, там еще внучка, сейчас она в Киеве, и внучка еще в школе. Они втроем сами собирали. Они уже это третий раз. Сейчас четыре, там было три. Тысяч 10, наверное, уже.
На жаль, через розв'язану Росією війну в Шосткинській громаді на сьогоднішній день без батька залишилося майже 80 хлопчиків і дівчаток. Більшість із них – діти до 14 років.